Хочете побачити щось дуже клішоване, злегка трешове, де багато насилля і романтики між хлопцями? Нова манхва від авторки Bj Alex «Jinx», яку в нас переклали як «ПРОКЛЯТТЯ».
Прокляття майстрині на огляд.
Починається все з запеклої битви типу боксера. Змішання єдиноборства у напівважкій вазі. Ага, будеш боксером, який справжній монстр і тиран на рингу. Але не тільки на рингу, але це вже спойлер. Цю битву на своєму смартфоні, бо він, спойлер, дуже бідний, так, дивиться фізіотерапевт Кім Дан. Просто Кім. З сьогоднішнього дня ти просто Кім. Він приходить на тренування і бачить цю машину для вбивств у дії. Та лякається, бо під час розмови з менеджером виявляється, що той вже побив минулого масажиста. Я б на його місці, звісно, вже б тікала, але тоді б сюжету не було, тому... Кім робить йому масаж і під час нього випадково зачіпляє третю ногу, судячи з розміру. Терапевт і я вже думаємо, що його вб'ють, але боксер питає, чого той рознився. Дійсно, ти ж взагалі не страшний. Екзекуція моєї нервової системи закінчується. Далі ми бачимо, як Кім, бідний і нещасний, працює на декількох роботах. Та й бачимо, як у минулому у лікарні його шеф домагався його. І через це Кіма звільнили з цієї роботи. Та, на жаль, не беруть у іншій лікарні. Якісь громили чатують його біля будинку, він їсть рамен на вечерю. Знаєте, є такий троп «дівчина в біді». В яої теж таке є. Називається «пасив у біді». Гетеронормативність. Жах. Тому телефонує жирнявий боксер і запрошує до забави зробити йому масажик на ніч і пропонує йому за це купу бабла. Кім погоджується, бо не хоче, аби його побили за борги, і летить туди на крилах самообману, поки той агресивно тра займається розпустою. Чи знала я, що так і відбудеться далі? Так, я навіть про це ТікТок зняла. Кім врешті приходить і спостерігає за сценою, так би мовити, розлучення. Зелений чувак просить боксера не виганяти його, адже вони так класно підходять одне одному. Але не треба було на всю Іванівську кричати, що боксер лохина звичайна. Боксер його за це ніжно прикладає до стінки і виганяє, а Кім досі не усвідомлює, що він тут не заради масажу, не заради чаю, не фільм подивитись, не рамен з'їсти. Які ще слова існують для цього процесу? Боксер його оцінює, типу дає зробити масаж А потім пропонує йому кекситись. В нього є прокляття. Перед боєм він має отримати задоволення. І не абияке, а пряме, еротичне. Знаєш, чувак, у мене теж є прокляття робити огляди на цей треш. Кім спочатку проти, але потім погоджується, бо гроші йому, ну, дуже треба. Далі відбувається коїтус настільки огидний, що його можна порівняти тільки з нічними етюдами і принадами садизму історією Б, на які, до речі, у мене теж є огляди. Їх ви можете подивитись вже після цих видосів, окей? У мене є тільки одне прохання до Кіма. Це котику, зайчику. Ну нащо ти йому збрехав про те, що в тебе є досвід? Ну, сказав би, що в тебе його немає. Яка різниця? Ти думаєш, йому типу досвідчені треба? Та він просто огидний попандопуло. Йому все одно. Кім після всього цього тікає з дому. І слава Богу. Боксер отримає блискавичну перемогу, і менеджер питає в нього, звідки ж в нього стільки сил з'явилось, що ж він так класно переміг? Той загадково відповідає, що спробував щось нове. Мгм. Мгм. Боксере, чуваче, чув про ефект самонавіювання? Може, ефект плацебо, а не пробував перед змаганнями просто пошити? Боксер просить менеджера, щоб той зробив Кіма його постійним терапевтом. Ну, не тільки заради масажу, звісно. Кім ігнорує усі його дзвінки, бо для нього цей досвід був жахливим. Ми бачимо причину такої жадоби до грошей у Кіма. У нього є бабуся, в якої рак. Вона його єдина родичка, яку він обожнює. Лікарі кажуть, що, на жаль, хіміотерапія не допомагає, але в них є нові випробувальні ліки, які дуже дорогі. Кім здається і приходить до боксера особисто та просить в нього конкретні гроші. І боксер такий типу, а, так справа була в сумі, тоді я буду тебе всюди і коли захочу. Боже, я вже втомилась від сюжету, а це тільки шостий розділ. От би хтось з класними мемами і подачею продовжив замість мене. А це що?
О, так, я залюбки приймаю естафету в розповіданні цієї треш-манхви. До речі, привіт! Я авторка каналу "Це шо?". Роблю різні огляди та відео на все, що заманеться. Пропоную вам ще завітати на мій канал, щоб подивитися огляд на манхву "Кімнати навпроти", який ми зробили разом з майстринею. Ну а тепер продовжимо. Приходить наш фізіотерапевт Кім Дан до лікарні, щоб провідати свою хвору бабусю, де каже їй, що все буде добре і що нове лікування їй точно допоможе. Після чого вона задалася питанням, де він бере стільки грошей. Знали б ви, на що цей хлопак підписався, ви, мабуть, заплакали. Кім Дан майже говорить правду про те, що він став фізіотерапевтом атлета національного рівня, але не дорозповідав те, чим ще він з ним займається. А потім в якийсь момент у нього починає боліти дупця.
That's suspicious.
That's weird.
І, якщо чесно, я не можу спокійно на це дивитися. Хлопак знаходиться в такій складній ситуації, що починаєш перейматися за цього лікаря. Приходить Кімдан у спортзал, подумки викопуючи собі могилу, бо треш, який вже почав траплятися, тільки давить на нього. Прийшовши, тренер представляє лікаря і зазначає, що він старший за цих всіх машин. Ну всі, звісно, в шоці. Навіть супер-пупер крутий боксер. І зараз буде черговий момент, через котрий вам захочеться піти кричати у вікно, бо ця відбита машина починає ревнувати Кімдана до якогось хлопця, у якого проблеми з рукою. У вас вже є здогадки, що він хоче з ним зробити? Правильно, відтра... Рівень моєї тривоги був максимально високим. Та він просто зашкалює, коли я бачу, що цей боксер Джойон знаходиться ближче, ніж на двадцять метрів до Кімдана. Тягнеться машина бідного Кімдана в душ, де через декілька хвилин буде те, через що всі адекватні читачі б заплакали. Яке було моє здивування, коли Кімдан вдарив його по обличчю. Типу, у мене було дві стадії. Перша – о, да ти молодець! І друга – та тобі ж зараз буде піз... Але той лише посміявся з цього, бо вже давно його ніхто не міг вдарити. Ви, мабуть, після такого трохи розслабилися, так? Але краще не варто вам цього робити, бо боксер продовжив знущатися над лікарем. Навіть те, що в душ зайшли якісь атлети, це, на жаль, ніяк не вплинуло на ситуацію. В цей ж вечір всі вирішили зробити вечірку для лікаря, до речі, на яку не прийшов Джойон. Хоча, якщо подумати, то це ж його особистий лікар, тому зі сторони це виглядає трохи дивно. Але ми з вами радіємо, що Кімдана залишили від цієї звірюги хоча б на вечір. А потім атлети намутили різного алкоголю лікарю і запросили то все випити. І все б, бляха, було ідеально, якщо б до них не підійшов Джойон. Кімдан дуже сильно напивається, після чого ця машина збирається відвести його додому. І звісно, він бачить всю картину, де живе насправді лікар. І знаєте що? На ранок Кімдан прокидається не в своєму ліжку. І вже коли лікар збирається покинути дім, наш атлет вирішує показати всі можливості свого мозку, запитавши, чому той живе у такому місці. Це ж так огидно. Ну вибачай, не всі можуть набивати лиця іншим людям і бути розміром зі шкаф. Лікар, звичайно, не витримує і навіть зі сльозами на обличчі починає говорити, що це не його діло і так далі. До речі, привіз Джийон до себе додому Кімдана, тому що той сам просив забрати його з собою. Ще й додав, що він одинокий. Ну тоді він не розумів, що казав це саме Джийону, бо це було адресовано його хворій бабусі. Ну і на цьому завершується десятий розділ.
Сюжет просто жах, наскільки клішований і неприємний, але манхва дуже популярна. Невже людям це подобається?
Так, було б круто, якби не краса, не кількість грошей, не давала можливість усіляким шибушибулам творити усе, що вони захочуть, використовувати людей як товар і сприймати їх гіршими, ніж вони є. Хоча саме ці люди і є коренем проблем. Це вони роблять так, що до людей відносяться як до товару. Ви знаєте, що я говорю не тільки про цього персонажа.
Якщо чесно, то такого трешняку я ще не бачила. Ще більше ця історія робить боляче тим, що Кім Дан все це робить заради своєї хворої бабусі. І ти розумієш, що він робить це через таку силу та біль, що просто спокійно дивитися не можеш. Мені цікаво, авторка цієї манхви думає про те, що читачі у кінці цієї манхви будуть казати: «Вау, вони така мила пара, через стільки всього пройшли». Та адекватна людина взагалі після першого розділу закриє це творіння і піде мити очі з милом.
Жаль, цей боксер у майбутньому в сюжеті просто зміниться на краще і всі заб'ють на його аб'юзивну поведінку, тому що вже звикли до цього, тому що аб'юз романтизують. А поки ви прощаєте подібних у манхві, соціум прощає подібних у житті. Не забудьте подивитись огляд кімнати навпроти на каналі "Це шо?". А тепер вгадайте не опенінг, а звук, з якого аніме цей звук. Сімняв.